Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт, як завжди. І зараз ми поговоримо про останній російський повітряний удар, який був завданий увечері 11 грудня. Одеська область стала однією з головних цілей цього удару, і було чутно роботу протиповітряної оборони безпосередньо в Одесі. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще увечері, відразу після 19 години, стало відомо, що росіяни знову запустили оці свої дрони камікадзе типу «Шахед». Загалом, за даними командування Повітряних сил Збройних сил України, росіяни запустили 15 дронів камікадзе. Запустили вони їх з території окупованого Криму, з району Балаклави. Росіяни постійно зараз шукають якісь нові точки старту своїх цих шахедів, щоб якось завдати більш ефективного для себе удару та завдати більше нам втрат. Дрони летіли загалом за двома звичними маршрутами. Один маршрут через Херсонську, Миколаївську області, далі на північ та на захід, загалом до Хмельницької області, та зі сторони моря на Одеську область. І ще раз підкреслю, саме Одеська область стала однією з головних цілей цього удару. Дрони заходили на Одесу безпосередньо з моря, також вони перетинали берегову лінію Одеської області від Коблево аж до Затоки, і потім робили маневри і заходили на Одесу вже з боку суходолу з різних сторін. Було дуже активно чутно роботу протиповітряної оборони, було чутно якісь вибухи, і ми знаємо вже вранці з повідомлення командування повітряних сил, що з 15 дронів загалом було збито 9. З цього числа 2 було збито над Одеською областю, по одному над Дніпропетровською, Миколаївською, Херсонською та Кіровоградською областями і так далі. В Одеській області, скоріше за все, були влучення або пошкодження від збитих дронів, пошкоджено адміністративну будівлю та спортивну установу без постраждалих. І також увечері 11 грудня було збито дві крилаті ракети типу Х-59 авіаційного базування, які були збиті над Дніпропетровською та Запорізькою областями. Загалом протиповітряна оборона відпрацювала не на 100%, трохи краще, ніж наполовину, тому що було збито, підкреслю, 9 з 15 дронів. Це якраз можна пояснити тим, що дрони летіли з різних напрямків, це досить ускладнювалося тому збиття. Це все відбувалося ще й у туманну зимову погоду, коли умови видимості досить погані. Але стежимо, що там відбувається з протиповітряною обороною та російськими ударами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!